Ви розірвали токсичні стосунки? Вітаю! Це вже величезний крок до свободи. Але що далі? Час відновитися, повернути собі внутрішній баланс і знову навчитися жити для себе. У цьому відео я поділюся покроковим планом, який допоможе вам зцілитися після руйнівних стосунків і повернутися до повноцінного життя. Крок перший. Усвідомте, що вам потрібен час. Ви пройшли через складний період, і відновлення потребує терпіння. Не вимагайте від себе забути все одразу. Дайте собі час для проживання емоцій. Важливо не придушуйте свої почуття, а дозвольте їм вийти. Крок два. Розірвіть контакт із токсичною людиною. Жодних повідомлень, дзвінків чи давай залишимось друзями. Це лише затягує процес. Видаліть номер, заблокуйте в соцмережах. Ваше майбутнє важливіше за минуле. Крок третій. Знайдіть опору в собі та інших. Поговоріть із друзями чи родиною, які підтримують вас. Якщо вам важко, зверніться до психолога. Важливо мати людей, які допоможуть вам побачити ситуацію з іншого боку. Крок четвертий. Почніть відновлювати своє життя. Розпишіть, чим ви хочете займатися: нове хобі, спорт, книги, подорожі. Це все повертає вам радість життя і відволікає від болючих спогадів. Крок п'ятий. Вчіться любити себе. Токсичні стосунки часто руйнують самооцінку. Тепер час її відновити. Почніть із простих кроків, ведіть щоденник досягнень, хваліть себе за маленькі успіхи. Робіть те, що приносить вам задоволення. Розрив токсичних стосунків – це не кінець, а новий початок. Ви сильніші, ніж думаєте. Крок за кроком ви зможете відновити себе і своє життя. Якщо вам сподобався цей план, напишіть у коментарях, з чого ви готові почати. І пам'ятайте, на краще у вас ще попереду.